Чи справді у США люди живуть настільки добре, що багато хто з пострадянських країн не хоче повертатися назад і залишається? Правда чи вигадка? Як це дізнатися? Відкрити туристичну візу і побачити все на власні очі. Тільки ви можете зрозуміти, що ховає в собі ця Америка. Чи підходить вам США для життя, роботи та майбутнього вашої сім'ї? Чи це лише країна для неймовірних подорожей? Що я пропоную? Можливість перевірити все особисто. Я понад дев'ятнадцять років допомагаю відкривати туристичні візи до США, щоб ви могли приїхати, побачити життя у цій країні, відчути її ритм та зробити власні висновки. Хтось закохується в Америку за її можливості та свободу, а хтось розчаровується. Як я можу допомогти вам отримати візу? Перше. Грамотна підготовка до процедури отримання візи. Правильне заповнення документів без помилок, консультації на всіх етапах звернення до посольства. Звертайтеся за допомогою, щоб ваш перший крок до Америки був впевненим і професійним. Рішення за вами. Що ж у цій країні такого привабливого? Напишіть мені, я допоможу вам зробити перший крок.